Провадження, і один міліціонер відвів і каже: "Боже, хоч би не прийшли пікетувати". Які висновки з того всього можна зробити? Вони нас бояться, ну, зрозумійте одне, кожен по одному так, ми щось варті, якби кожен, але коли ми разом, от легко вломати одну трісочку, а взяти пучок трісок, вже важче. А коли збираються мільйони, та хто нас поломить? Яка міліція? Ніхто не поломить. Ситуація по автомайдану наступна. Відкрили кримінальне провадження. На жаль, один з керівників, який був тут останній раз, виїхав з країни. Реально, якщо розібратися, по суті, нам не загрожувало нічого. Знаєте чому? У нас є ваша підтримка. В нас є ваша підтримка, і нам не страшно нічого.
Треба, то поїдемо.
Дякую. От до чого я і веду мову.
Треба, то поїдемо.
В нас є ви, у вас є ми. І коли ми будемо разом, нам не страшно, ні міліція, нам ніхто не страшний. Відкрили кримінальне провадження, опитали всіх, зрозуміли, що справа безвихідна, закрили справу. Все. То до чого я веду мову того всього автомайдану, тих всіх справ кримінальних, які відкривали по всій Україні. Не здавайтеся. Не здаватися і триматися завжди купки. Коли ми будемо разом, ми будемо непереможні. І, можливо, сьогодні чи недавно ви підтримували мене. Завтра, післязавтра я буду підтримувати вас. І коли ми будемо разом, ми здолаємо їх, їх і всіх, хто нам мішає. Слава Україні!
Героям слава!
Разом.
Знаєте що?
Разом і до кінця!
Ну, ми, напевно, вже далеко не давно.